Продовжуємо будувати будинок з наліпок для зайчиків за одну хвилину. Ми зупинились на цьому величезному килимку. Зараз ми будемо облаштовувати зону відпочинку. Міні-столик ось сюди. Далі беремо два стульчика та головне рівненько розставляємо поряд. І ще сюди лампу. На стульчиках поставимо такі подушечки, а це зайченя дуже смачно їсть кавун. Не знаю чому, але мені ну дуже подобаються їх очі. До речі, пишіть у коментарях, якщо би вам було цікаво побачити саме туторіали на ці кімнати. Ось ця платформа нам необхідна, щоб поставити на неї телевізор. І поряд розташуємо таку шафу. Дуже гарні квіти розташуємо позаду телевізору. І нарешті ми переходимо до зони кухні. Холодильник ми поставили, тепер пральну машину.